Чи змінилася, наскільки змінилася ситуація на сході України? Тобто, чи, скажімо, та ситуація, яка тепер з заручниками О Б С Є, може якось вплинути на ситуацію, тому що, здавалося б, і до того не відбув... вже всі розуміли, що це є терористи, що відбувається захват влади, але зараз чи щось змінилося, чи можемо ми очікувати нової посиленої реакції?
Терористи владу не захоплюють, терористи вимагають якісь дуже локальні свої вимоги, і потім їх за це вбивають, і на цьому все закінчується. І саме тому ситуація не ну, але ситуація не настільки проста.
Ну, вони і вимагають.
Якби це були дійсно терористи і було двадцять чоловік, їх би давно Альфа взяла вже і поклала мордою в пісок. А оскільки блокується все місто, означає, що дійсно в місті велика народна підтримка, і що Київ програв інформаційну війну. І через це не знає, що тепер робити з цією ситуацією. Ну, але після вихідних у нас кожен ранок. Якщо війна не почалася, значить ранок почався добре. І раз війна не почалася за вихідні, ну добре, значить ще трохи мир... відносно мирного часу залишається.
Ігоре, вибачте, що переб'ю вас, нам зі Слов'янська дзвонили люди, мої знайомі, наприклад, які родом зі Слов'янська, вони кажуть, що немає такої особливої підтримки у цих сепаратистів-терористів, назвемо їх так. І тому говорити про те, що прям надзвичайна така підтримка, я б не говорив, на мою думку. Тому
Але з іншого боку, то чому тоді їх не взяли до цього часу?
це хороше питання. Ми думали, що ви зможете нам допомогти і відповісти.
Ну, тоді другий варіант, хтось хоче мати керований конфлікт до самих виборів, може його роздмухати, може вибори відмінити потім. Тобто це одна з intrigue цих виборів, тобто intrigue щодо того, що якийсь губернатор когось заставить голосувати, вже немає. Уже у нас все змінилося в виборах, проте залишається велика інтрига, чи хтось захоче завалити вибори. І тут прямо називають партію «Батьківщина», яка на сьогодні має мало шансів виграти.
Тому вони хочуть відтягнути вибори на пізніше.
Від... Відповідь, моя відповідь тому – не вірю. Тому що ну, це буде настільки шито білими нитками, якщо от вибори перенесуться, що це буде вигідно одному кандидату, не вигідно іншому. Саме тому цей план є, скоріше за все, проте ним лякають, скоріше всього, конкуренти. Вибори відбудуться двадцять п'ятого травня, якщо Юлія Володимирівна не, не виграє в першому чи другому турі, що по сьогоднішніх запитуваннях так, вона очолить потужну опозицію, і це Україні також потрібно.
Тобто ви вважаєте, що це навіть не російська сторона, тому що переважно позиція полягає в тому, що це російська сторона зацікавлена в тому, щоб далі дестабілізувати ситуацію в Україні і якраз відтягнути вибори на будь-який можливий час.
Ну, звичайно, головний фактор – це російська окупація. Проте вибори можна зірвати, відмінити, перенести лише одним способом – це введення надзвичайного стану. Для надзвичайного стану треба указ Турчинова, він має на це повноваження, треба підтвердження голосами Верховної Ради. Інших причин, ніж виборчі причини, вводити надзвичайний стан все одно немає, тому що закон про надзвичайний стан дає надзвичайні повноваження органам виконавчої влади. Його легко проголосувати, проте його неможливо виконати. Тому що ну, от написано в законі про надзвичайний стан будуть заборонені масові мітинги. Ну от введуть закон, все одно в Маріуполі, Слов'янську, Краматорську мітинги будуть продовжуватись. Тобто навіщо приймати закон, який ти не можеш реалізувати?
Може вводитись комендантська година. Ну, ведуть її у Львові, скажімо. Там всі будуть так сидіти вдома. А в Краматорську вони все одно вночі будуть ходити і стріляти. І це неможливо буде виконати. Тобто надзвичайний стан, якщо введуть, то це лише виборча технологія. На сьогодні він не допоможе вирішити проблему.
Ну, знову ж таки.
Але його не введуть, у нас пройдуть вибори, у нас буде далі неспокійно, проте двадцять п'ятого травня голосування буде.
Ні, ну...
А як довго у нас буде неспокійно, на вашу думку? Навіть після виборів уже?
Я думаю, років п'ять мінімум.
Тобто ми будемо знаходитися в такому стані підвішеному, напіввоєнному, з конфліктом на сході України.
Так, на жаль, ми ввійшли в цю ситуацію. Це було помітно ще, скажімо, в середині листопада, що нас до неї штовхають. І будемо жити так само, як живе Єрусалим останні тридцять років. Коли одна частина жителів не визнає ту владу, яка начебто є, формує свою якусь паралельну владу, частково їй підкоряється і так далі.
Тобто
Тобто в світі дуже багато таких гарячих точок, в яких інколи пострілюють. Придністров'я, Абхазія, навколо нас ми це бачимо, я туди їздив, там теж живуть люди. І, на жаль, нам прийдеться привикати жити саме так, саме в такій ситуації.